Привіт! З тобою вчися вухами від Смарт Освіти. З нами можна не лише за столом чи партою, можна на прогулянці, в дорозі, у кав'ярні, наодинці чи разом із друзями. Просто слухай і вчися.
А чи є у тебе мрія? Життя людини має починатися з мрії. Так казав Леонід Каденюк, перший і поки що єдиний космонавт незалежної України. Можливо, саме ти станеш другим космонавтом чи навіть першою космонавткою незалежної України. Але до чого це я? У IV столітті до нашої ери у невеличкій державі Македонії народився хлопчик Олександр. Його улюбленими героями були Ахіл та Геракл. Він навіть спав з Іліадою під подушкою і вигукував: «У всесвіті незліченна безліч світів, а я ще жодного не завоював». Отак в Олександра з'явилась мрія. Не багато, не мало завоювати весь світ. А от що з цього вийшло, я тобі сьогодні розповім. Привіт! Мене звати Ольга Безгодкова. Я вчителька історії. Запрошую тебе на прогулянку крізь тисячоліття. У IV столітті до нашої ери на півночі Балканського півострова зміцнює свою владу нова держава – Македонія. Цікаво, що на сучасній карті ти знайдеш державу із подібною назвою – Північна Македонія. Але це тільки третина тої давньої Македонії, про яку сьогодні піде мова, адже більша частина давньої Македонії і її столиця Пела – це територія сучасної Греції. Македоняни вважали себе греками, адже засновниками їх держави були переселенці з Греції. Також схожими були мови і спільна релігія. Але от греки македонян за своїх не вважали. У тому ж IV столітті до нашої ери македонський цар Філіп II збільшив площу своєї держави у понад 10 разів, а у битві біля міста Херонеї розгромив військо грецьких полісів і встановив владу Македонії ще й над Грецією. А вдалося йому це тому, що Греція була ослаблена внутрішніми війнами й чварами. Забули греки, що саме завдяки єднанню перемогли персів. Саме після цієї битви греки втратили незалежність більше ніж на 2000 років. До речі, у битві брав участь 18-річний син Філіпа Олександр, так, той самий з мрією. Саме він під час цієї битви, керуючи кавалерією, завдав грекам вирішального удару.
В чому ж секрет успіхів македонського війська? Річ у тім, що Філіп II удосконалив грецьку фалангу. Нагадаю, що фаланга – це щільний стрій воїнів, вишукуваних від 8 до 16 рядів. На відміну від грецьких, воїни-гопліти македонської фаланги мали довші списи – 5-6 метрів та менші щити. Завдяки довгим списам фаланга мала кращий доступ до ворога, а з меншими щитами швидше рухалася. Довгі списи клали на плечі воїнів, хто стояв попереду, а у разі атаки з тилу останні ряди фаланги поверталися спиною до передніх рядів. З боків фаланги виставляли кінноту та легку піхоту. Словом, ударна сила македонської фаланги була нищівною, а зовні вона була схожа на наїжаченого залізного звіра. Але уяви собі, у Македонії була людина, яка не раділа успіхам Філіпа II. І це був його власний син Олександр, який казав: «Батько не залишить мені нічого, що я міг би завоювати». Після Греції Філіп планував піти війною проти Персії. Проте у результаті змови він був убитим. І царем став вже згаданий 20-річний син Олександр III. І почав Олександр з того, що придушив повстання грецьких держав, бо греки вирішили так: на престолі Македонії хлопчисько можна знову стати незалежними. Але греки дуже помилялися щодо хлопчиська. Після Олександр почав свій славнозвісний східний похід проти Персії, який триватиме 10 років. У битві біля міста Іс перський цар Дарій III утік з поля бою, а от його мати, дружина і дві доньки потрапили в полон. Військо персів, між іншим, складалося переважно з підкорених народів, які неохоче воювали на боці гнобителів. А завдяки перемозі біля Іс Олександр захопив Малу Азію. З цими подіями пов'язана цікава легенда. У храмі Зевса в Малій Азії ще задовго до походу Олександра цар Фрігії Гордій поставив свій віз та прив'язав до нього ярмо дуже заплутаним вузлом з кори. Існувало пророцтво: той, хто розплутає Гордіїв вузол, стане володарем усієї Азії.
Олександр, дізнавшись про це, звісно, пішов до храму. Як думаєш, чи кинув все Олександр, аби почати той задерев'янілий за століття вузол розв'язувати? Олександр просто розрубав його мечем. З того часу розрубати Гордіїв вузол значить швидко і рішуче розв'язати якусь складну заплутану проблему. А от чи спрацювало пророцтво про володаря Азії? Подивимось. Після Малої Азії Олександр підкорив Сирію, Фінікію, звільнив Єгипет від перського панування, де заклав нове місто і назвав на свою честь Олександрією. І тут вже перський цар Дарій III не на жарт злякався і запропонував, увага, поділити державу навпіл по річці Євфрат. Багато хто погодився би. Але не Олександр, який, нагадаю, мріяв про весь світ. Вирішальною стала одна з найбільших битв давнини – битва при Гавгамелах. Якщо вірити Плутарху, налякані чисельністю перського війська полководці благали Олександра напасти, не чекаючи ранку. В темряві, щоб не було видно, наскільки меншим є македонське військо. Проте Олександр відповів: «Я не краду перемог», і ліг спати. А тим часом перська армія, навпаки, всю ніч не спала, чекаючи нападу. І, звісно ж, на ранок перські воїни були вже ніякі. Тож у битві при Гавгамелах македоняни вчергове перемогли військо Дарія III. Не допомогли персам ні колісниці з косами, ні танки давнини, як іноді називають бойових слонів, ні те, що перська армія була вдвічі більшою. До речі, Дарій III за традицією знову утік. Зрештою, його вбив його ж воєначальник, а македоняни захопили столицю Персії. Отже, Перська імперія припинила своє існування. Її було приєднано до Македонського царства. Далі Олександр попрямував до так званого краю землі, який, за уявленнями греків, мав бути за річкою Інд. Там македонське військо розгромило армію могутнього правителя Північної Індії Пора. Олександр мав намір продовжити похід далі на схід, але воїни, виснажені восьмирічним походом, тропічними дощами та хворобами, відмовились іти далі. Східний похід завершився у Вавилоні, який Олександр зробив столицею своєї імперії.
У результаті східного походу площа держави Александра зросла у 20 разів і склала понад 5 мільйонів квадратних кілометрів. Зрештою, він створив одну з найбільших імперій стародавнього світу. Було побудовано багато нових міст. Здогадуєшся, на чию честь їх називали? Проте було одне місто, назване не ім'ям Александра, а на честь його, не повіриш, коня. Спитай у Гугла про коня на ім'я Буцефал, адже є дуже цікава історія, як почалася їх багаторічна дружба. На завойованих землях поширювалась грецька культура, мова, звичаї. Олександр намагався поєднати грецький та східний світи, зблизити підданих і для цього навіть одружив 10 тисяч своїх воїнів з персіянками. Проте не слід ідеалізувати Олександра, адже під час походу непокірних місцевих мешканців продавали в рабство, страчували, руйнували міста і палаци. Після цих завоювань Олександр готував похід у Середземномор'я. Проте за декілька днів до початку походу у 32 роки він несподівано захворів та помер. За однією із версій, причиною смерті було зловживання алкоголем. Майже одразу після нього загинула і його імперія, яка розпалася на цілу низку держав. Будемо завершувати. Олександра Македонського по праву називають великим. Багато хто вважає його найкращим полководцем всіх часів і народів, адже постійно воюючи, він не програв жодної битви і створив одну з найбільших імперій давнього світу. Щодо його мрії завоювати весь світ, то у свої 32 роки пів світу, відомого на той час, він точно підкорив. І хто зна, скільки б ще він завоював, якби не передчасна смерть. Наостанок додам, світ змінюють саме мрійники, тому не бійся мріяти про велике. Дякую за твій час та увагу і що ми разом прогулялися крізь тисячоліття. Обов'язково підпишися на Інстаграм «Вчися вухами» та розкажи друзям про наші аудіоуроки. З тобою була Ольга Безгодкова. Почуємося, все буде Україна!
Проєкт «Вчися вухами» реалізовує ГО «Смарт Освіта» в рамках програми сприяння громадській активності «Долучайся», що фінансується Агентством США з міжнародного розвитку USAID та здійснюється Pact в Україні. Зміст цього проєкту є винятковою відповідальністю Pact та його партнерів і не обов'язково відображає погляди USAID або уряду США.